Це відео я не знімаю для того, щоб сказати, що всі казанки з теплообмінником – це зло. Я вважаю такі казанки геніальним винаходом, і як користувався ними, так і буду користуватись надалі, бо вони економлять мені купу часу і газу. Але, як і з будь-яким інструментом, з тими ж самими газовими пальниками, треба знати всі нюанси роботи того чи іншого інструменту, щоб максимально безпечно і ефективно його використовувати. Так от, фішка з казанками з теплообмінником така, що вони продукують набагато більше небезпечного чадного газу, ніж звичайні казанки. І щоб це вам продемонструвати, я проведу два експерименти. В обох з них в повністю закритому наметі я буду кип'ятити на звичайному газовому пальнику 1,5 літри води. Але в першому експерименті я для того використаю звичайний казанок, а в другому казанок з радіатором. Всередині намету, на рівні моєї голови, вона була десь би там, коли я працював би з пальником в наметі, знаходиться прилад, який реєструє кількість чадного газу. Поруч стоїть камера, яка знімає ту інформацію і передає от сюди на екран. Тобто на цьому екрані, отут от праве нижнє число, це буде кількість чадного газу. Процес пішов, і щойно я вімкнув пальник, кількість чадного газу починає рости. Отже, 7 одиниць на мільйон. Але будемо слідкувати далі і подивимось, що буде у нас в результаті. Пройшла одна хвилина від старту, і рівень чадного газу збільшився до 21 частинок на мільйон. Це досить низький рівень, і він наразі не становить ніякої загрози. 2 хвилинки пройшло, рівень чадного газу 28 одиниць. 3 хвилини 37 одиниць. 4 хвилини майже без змін 38 одиниць. 5 хвилин рівень газу стабілізувався, чадного газу, становить десь 36-37 одиниць, і фінально я покажу вже, коли вода закипить. Схоже, закипіло. Вимикаю пальник і дивимось на фінальний рівень чадного газу. 36 одиниць. Тепер зробимо все те саме, але казанок вже буде з теплообмінником. І на нашому приладі, як ви бачите, чадного газу по нулях. Почався експеримент. Ага, і щойно почався, вже рівень чадного газу за кілька секунд вище, ніж був з казанком без теплообмінника. Я про всяк випадок теж засікатиму час, щоб подивитись, що в нас буде відбуватися кожну хвилину. Перша хвилинка 184. Друга хвилина 211. 3 хвилини 217, і от зараз почав дуже швидко рости. Я насправді не знаю чому, і пальник трохи поміняв свою роботу. Можливо, знизилась потужність пальника, зменшилась сила полум'я, через це менше прогорає газу, зменшилась температура і почав рости рівень чадного газу. 4 хвилини, впав до 255, і я вже чую, що вода там закипіла. І мені якось треба і безпечно вимкнути. Опа. Не робіть такого ніколи, не суйте руки, хай вона краще вже сама розілється. Але рівень, <laughs> якби ви зараз бачили, він різко підскочив до 300 з невеликим. 320. І перш ніж ми зробимо з вами висновки, кожен для себе, давайте поговоримо, чому так відбувається. Чому такі банячки з теплообмінником продукують таку велику кількість чадного газу. Чадний газ – це, по суті, той вуглець, який недоокислився. А недоокислюється він в такому банячку, тому що то тепло, яке потрібно для його доокислення, якраз і забирає теплообмінник, щоб підігрівати ефективніше вміст цього банячка. І, відповідно, ми отримаємо значно більше кількості чадного газу, ніж у випадку зі звичайним банячком. Для себе я роблю який висновок, що якщо я користуюсь такими наметами, в яких спальня зроблена з сітки і які не натягнуті суцільно до землі, то я особисто можу для себе закип'ятити літр-півтора води, що на одному, що на іншому банячку, і за той час ніякої шкоди мені не буде. Але якщо я буду вимушений готувати довший час, то ні в якому разі я в такому закритому просторі не буду це робити, особливо з тими банячками, з тими казанками, що мають теплообмінник. При тому ж цей намет зараз був порожній, а якщо там сиділо б 2-3 людини, то простору було б там значно менше для газу і його концентрація була б значно вищою. На це також слід вважати. На сьогодні то все. Мені цікаво почути ваші думки стосовно того, що ви побачили. А наразі дякую за перегляд і щасливо.